П'ятьох людей із восьми, яким вдалося вижити у авіакатастрофі, доправили у три різні лікувальні центри Москви. Перевозив людей спеціальний літак Ем Ен Ес Російської Федерації. У тяжкому стані більшість вцілілих. Найбільше вони постраждали від опіків та переломів. Ще трьох залишили у шпиталях Карелії.
Состояние больных в большей части тяжелое и крайне тяжелое. Единственная больная, которая все-таки имеет э, среднюю степень тяжести, которая приехала в Москву. Одна больная со средней тяжестью, местная жительница, оставлена на месте. Двое крайне тяжелых э, больных, в том числе из них ребенок э, в предагональном состоянии, оставлены на месте, так как невозможно транспортировать в связи с их крайне тяжелым э, ситуацией.
Состояние достаточно тяжелое, если не сказать, что критичное, в общем-то. Но у нас есть все возможности, условия для того, чтобы, в общем, бороться за их жизнь.
Слідство розглядає три основні версії катастрофи. Людський фактор – це помилка пілота або наземних служб, складні метеоумови, був густий туман, а також несправність судна. Останнє заперечують у компанії «Русейр», якій належить літак. Доводять, що невинні і диспетчери. Вони запевняють, до останнього вмовляли екіпаж зачекати із посадкою. Утім, пілоти не послухалися. Точну причину трагедії встановлять, коли розшифрують чорні скриньки. Їх знайшли одразу. За фактом катастрофи також порушили кримінальну справу щодо недотримання правил експлуатації повітряного судна.
Погода была отвратительная. И обсуждать здесь больше, я думаю, нечего. Мы, я как специалист и другие специалисты бы просто приняли решение об уходе на второй круг и уходе на запасной аэродром. Почему экипаж этого не сделал, остается загадкой.
Можно сделать пока только э, предварительные э, выводы о том, что было допущено преждевременное снижение э, самолета. Э, причина этого э, преждевременного снижения будет выясняться э, Международным авиационным комитетом.
Російський літак Ту сто тридцять чотири прямував з Москви до Петрозаводська. Незадовго до посадки почав раптово знижувати висоту. З яких причин – невідомо. За однією із версій, лайнер зачепив лінії електропередач. Це призвело до вимкнення світла на злітно-посадковій смузі. І хоча резервні джерела енергії спрацювали дуже швидко, п'ять секунд темряви могли стати для пілотів фатальними. Спочатку літак зачепився за п'ятнадцятиметрову сосну. Після удару об землю спалахнув.
Картина была ужасная. Ну вот, и мы стали вытаскивать раненых.
Вот втроем там еще мужчина был один. Вот мы где-то четыре-пять человек вынесли.
У списку жертв є українці, а також громадяни Росії, Нідерландів, Швеції і США. Першими упізнаватимуть тіла місцевих мешканців. Останки сильно обгоріли, тому знадобиться експертиза Д Н К. Родичі загиблих отримають компенсації щонайменше у три мільйони рублів від уряду Росії, місцевої влади Карелії та компанії-перевізника. Надати матеріальну допомогу постраждалим москвичам та родичам загиблих мешканців столиці обіцяє і мер Москви. Зараз із сім'ями загиблих працюють психологи. Нонна Стефанова, Ганна Ільїних, П'ятий канал.